Суперфілео курочки — найсоковитіша частина, корисна і поживна, багата на вітаміни, не треба нарізати, готується швиденько, прибрали кістку, шкірку, щоб було усе гарненько. Суперфілео можна готувати безліч страв. Найніжнішу курочку скуштуй, відволічись від справ. Суперфілео — стиль життя, а не просто їжа. До твого столу це завжди крута ідея, свіжа.
Суперфілео, суперфілео, суперфілео.
Воно таке смачне, смачне.
Суперфілео, суперфілео, суперфілео.
Яке ж воно соковите.
Суперфілео, суперфілео, суперфілео.
Так готувати його зручне.
Суперфілео, суперфілео, суперфілео.
Смачнео, соковитео, зручнео.
Ще одна задача — брати назву для вашого колективу.
Типа,
Старайтеся робити.